Коли в Україні святкують справжній Хеллоуін?
Геловін, або Ніч усіх святих – всесвітньо відоме свято, символом якого є ліхтар з гарбуза та костюмовані вечірки. Однак існує справжній український Геловін, який теж відзначали у ніч з 31 жовтня на 1 листопада. Велесова ніч, стародавнє українське свято, вважається слов'янським аналогом Геловіну. Коріння цієї події сягає до християнських часів, коли наші пращури славили бога Велеса. Саме він був покровителем мистецтва, зв'язку людини з природою, а також опікуном ясновидців та віщунів. За народними легендами, у цю ніч душі покійників повертаються на землю. Оселю прикрашали горобиною, а перед порогом розсипали сіль для захисту від темних сил. Окрім цього, наші пращури влаштовували справжні спіритичні сеанси. Біля вогнища вони не лише проговорювали заговори, а й кидали деякі речі померлих родичів у багаття. Дехто практикував навіть ходіння розпеченим вугіллям. Вважалося, що саме у цю ніч у людини є унікальна можливість поспілкуватись з померлим через сни. Сьогодні ж прихильники Велесової ночі ставлять вдома запалені свічки і проводять мовчазну вечерю, просячи предків про захист і благополуччя. Підписуйся і насолоджуйся справжньою українською містикою.